Діти, хто це до нас завітав? Так, це хлопчик Василько. Він засмучений, тому що хотів приготувати обід, але не знає в чому. Діти, давайте допоможемо Василькові обрати той самий посуд, в якому він зможе приготувати їжу. Діти, послухайте уважно загадки і відгадайте. Біля тулуба вуха, а голови немає. Що це? Каструля. Схоже на сонечко, але збоку ручка. Сковорідка. Не слон, а має носик, не паровоз, а пару пускає. Що це? Чайник. Діти, всі ці предмети можна назвати одним словом – посуд. Діти, давайте пограємо в гру, який посуд необхідно обрати. Якщо Василько хоче приготувати яєчню, який посуд йому потрібно взяти? Сковорідку. А в кастрюлі що варять? Суп, борщ, каші. А чай у чому кип'ятять? У чайнику. Цей посуд називається кухонним. Діти, хлібниця, тарілки для супу і каші, виделки, ложки – це столовий посуд. А як називається посуд, із якого п'ють чай? Чайний посуд. Діти, розгляньте весь посуд і скажіть, який він? Чистий, гарний, новий. Якщо варити і смажити в такому посуді, то їжа буде смачна. Діти, Василько дякує вам за допомогу.